Сьогодні трішки з вами поговорю про код програмування. Програмування саме свого настрою на день. Кожного дня, коли прокидаюсь зранку, задаю собі лише одне питання. Дмитре, який сьогодні в тебе має бути настрій? Позитивний чи негативний? Відповідь, здавалось би, очевидна. Але тут прилітає ще одне чергове питання. Що принесе мені негатив, що принесе позитив? Негатив принесе смуток, негатив принесе якусь агресію, можливо, злість, невдоволеність, невтіху. А позитивний настрій що принесе? Гармонію фізичну і душевну. Позитивний настрій також принесе настільки сильний запал енергії, що він буде передаватись іншим людям. Пам'ятайте, любі друзі, що те, що ми тягнемо до себе, те ми притягуємо. Те, про що ми думаємо, ми притягуємо. Це взагалі ще можна назвати магнітом підсвідомості. Так от, хай ваш магніт підсвідомості притягує лише позитивне, лише найкраще. Задайте собі питання зранку, що мені принесе позитив, а що принесе негатив. І ви побачите, як вже через буквально місяць такої практики ваше життя зміниться в кращу сторону. Повірте. Ідіть вперед, не здавайтесь, до свого майбуття завжди залицяйтеся. На все добре, будьте здорові!